CD70 з AUX підключена нова версія Bluetooth. Входимо в меню, вибираємо AUX. Воно у нас запряжено з телефоном. Включаємо трек, можна цією кнопкою. Цими можна листати треки. Є варіант відображення. Натискаємо, тримаємо кнопку 2. Буде показувати температуру, швидкість та оберти. Напругу на Vectra C показує некоректно. Astra Zafira буде правильно. Також натискаємо кнопку 3, тримаємо, буде тільки температура. Кнопка 9 відключає всі ці режими, буде просто писати AUX. Кнопка 1 включає режим відображення тегів з пісень. Цими меню можна користуватись, коли грає диск. Тобто можна не обов'язково підключати телефон для музики, можна не мати AUX, не підключати Bluetooth і користуватись на дисплеї відображенням температури, швидкості та обертів. На Astra Zafirах також буде напруга.